Радий бачити вас на своєму каналі Алекс Чехоман, і в сьогоднішньому відео я хотів би поділитися з вами дуже важливою інформацією, яка була опублікована на офіційному веб-порталі для іноземців, які проживають або хочуть жити в Чеській Республіці. Посилання будуть у першому коментарі, а також в описі під даним відео. Інформація щодо закордонних паспортів або інших документів, що посвідчують особу для громадян України. Ця інформація була опублікована двадцять восьмого травня. Міністерство закордонних справ України повідомило про відновлення прийому заяв на отримання консульських послуг для громадян України, що перебувають за кордоном. Згодом Міністерство оборони України опублікувало інструкцію до мобільного застосунку «Резерв Плюс», який призначено для всіх військовозобов'язаних віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Якщо у вас закінчується термін дії закордонного паспорта, зверніться до консульського відділу Посольства України в Чеській Республіці або до консульства. Закон про перебування іноземців зобов'язує знаходитись на території Чеської Республіки з чинним закордонним паспортом. Чинний паспорт є однією з головних умов подання заяви на отримання чи продовження довгострокової візи, дозволу на довгострокове перебування чи постійне перебування. Тобто, якщо ви власник візи об'єднання родини, картки кваліфікований працівник чи синьої картки, ця інформація для вас. За відсутності чинного закордонного паспорта неможливо задовольнити заяву про отримання чи продовження дозволу на перебування відповідно до закону про перебування іноземців, наприклад, як я казав раніше, робочої картки. Чинний закордонний паспорт або інший документ, що посвідчує особу, також необхідний при взаємодії з іншими державними установами, банками тощо. Особи, чий дозвіл на перебування буде скасовано або не буде продовження, продовжено, зазвичай не матимуть підстав для отримання тимчасового захисту або візи е, толерантності. То, якщо у вас не буде дійсного закордонного паспорту, або він буде е, протермінований, ви вже не зможете подати пакет документів, наприклад, на робочу картку або зміну роботодателя. З огляду на вище наведене, ми не рекомендуємо перебувати на території Чеської Республіки без чинного закордонного паспорта. Важливо, ця інформація не стосується власників віз тимчасового захисту та власників віз толерантності, виданих у зв'язку із збройним конфліктом в Україні. Для цих осіб діють особливі правила. На всіх іноземців, що перебувають в Чеській Республіці, без огляду на тип дозволу на перебування, розповсюджується заборона на подорожі за територію Чеської Республіки без чинного закордонного паспорта. Дуже часто люди про це говорять, питають, але без паспорта або з протермінованим паспортом ви не можете поїхати у відпустку, наприклад, в Єгипет, в Турцію, за межі Чеської Республіки, в Шенген-зону, тому що ви, вас можуть банально не пустити через кордон в Чехію. Так що звертайте на це увагу. За будь-яких змін інформація на цій сторінці буде оновлюватися. Будемо разом з вами за нею слідкувати. І якщо буде щось нове, я обов'язково зніму та викладу на свій канал відео. Підписуйтесь, ставте лайки. Бажаю всім мирного неба над головою, швидкої перемоги. Бережіть себе. До нових зустрічей. Пока.